Вітання! ми розпочинаємо прямий ефір на першому міському телеканалі. Як завжди, за традицією, о 17.20, проєктом проектом нарада. Сьогодні будемо знайомити вас ще з одним об'єктом інфраструктури і поговоримо сьогодні про мистецтво. Сьогодні у нас в студії представник Саксаганського району. Я вітаю в нашій студії викладача молодших класів і викладача образотворчого мистецтва. Петричко Інна Олександрівна на студії кажу вам добрий вечір. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему, якою ви займаєте вже багато років, тому що, окрім того, що ви є викладачем у 120-й школі, яка знаходиться у Саксаганському районі, на біля бульвару вечірнього, ви ще у цій же школі є керівником музею майстерні. Дуже відомого багатьох багатьом мешканцям Кривого Рогу криворізького художника, живописця, творця Івана Авраменка його ім'ям зараз названа вулиця, на якій знаходиться ваша школа, названа та вулиця, на якій він мешкав. Отже, поговоримо про нього, про його музей, який знаходиться в вашій школі. Дізнаємось, просто може хтось з телеглядачів дізнається і не знав, що є такий музей, є такий видатний художник. Перш за все, хочу поцікавитись про вашу школу, чим вона відрізняється від інших. Добрий день, Роман. Я благодарна вам за приглашення. Несколько слов о нашей школе. Ну, несколько слов не получится. Потому что мы необычная школа, мы являемся опорной школой в городе Кривом Роге по эстетическому воспитанию. Почему же удостоены мы такой чести? 23 ноября 2010 года в нашей школе был открыт, был, открыт музей, был открыт музей мастерская известного выдающегося криворожского художника Ивана Гавриловича Авраменко. Мы часто называем себя школа-музей, школа-художественная галерея. Почему? Потому что картины, которые оставил нам в дар Иван Гаврилович Авраменко, они находятся не только в музее, они находятся и в фойе нашей школы, на первом, втором этаже. С одной стороны, выставлены картины, представлены э, живопись Ивана Гавриловича Авраменко. Рядом э, с ним соседствуют картины Анатолия Владимировича Лабунского, нашего преподавателя изобразительного искусства и руководителя изобразительной студии. Ну и, конечно же, рядом, и, наверное, об этом надо было в первую очередь сказать, работы, картины, уже так большим словом назовем их, юных последователей творчества Ивана Гавриловича Авраменко. Хочу же также отметить, что наша школа является пока первой, единственной в Днепропетровской области учебным заведением, в котором вот открыт и работает такой музей, именно художественный музей. Хочу дізнатися у вас, тому що е, чув це прізвище, знаю, що це художник, але, на жаль, не знайомий так близько з його біографією. Він, на жаль, пішов від нас у віці 85 років у 2008 році, майже 10 років тому. Mm -hmm. е, Пам'ять живе, картини живуть, учні приходять до вас, не тільки ваші учні приходять до музею. Ми поговоримо про те, хто може стати відвідувачем, може і запросити наших телеглядачів. Але давайте. З вами поговоримо про біографію у 2023 році. Народився е, Іван Авраменко. А що було далі? Иван Гаврилович Авраменко, как ты правильно сказал, родился, родился в 1923 году в сельской семье на Полтавщине. Детство, юность художника приходится на такие сложные годы в истории нашей страны. Это коллективизация, это голодомор 30-х годов. Поэтому вот именно в 1934 году Евдокия Григорьевна, мама Ивана Гавриловича, перевозит своих сыновей в город Кривой Рог. И вот по воспоминаниям Ивана Гавриловича мы читаем его воспоминания воспоминаниях. Именно с этого момента и начался мой путь вечного поклонника этого края. Он пишет о том, что десятилетним мальчиком, он сельский десятилетний мальчик, приезжает в наш город. А здесь строительство, машины. Это была романтика. Да, да, конечно, великих комбинатов, да. В металлургии. Плюс это, конечно же, спасение своих детей от голодной смерти. Здесь же была и школа, армия, учеба в одесском художественном училище. Иван Гаврилович Авраменко вспоминает о том, что еще, будучи школьником, его классная руководительница, предложила ему поучаствовать в конкурсе на лучший рисунок, и тогда ему Необходимо было нарисовать портрет Шевченко. І вот он победил в этом конкурсі, і навіть достойно подарили краски, как он до сих пор вот, в воспоминаниях написано «английской фірми Пеликан. То есть для Це його... ще Тогда я впервые задумался, какая же моя будущая профессия. И вот он поступает в Одесское художественное училище имени Грекова. К сожалению, были и сложные страницы в биографии художника. В 1949 году Иван Гаврилович был репрессирован, э, сослан Гуйлак э, за овальнодумство. Кучобі він вивращається только в 57 году, і йому розрішають закончить учобу в Кишеньовському художницькому училищі. Мені особливо було поцікавитись да. у вас От ця е, історія, історія його е, життя і історія особливо ГУЛАГ. Що це було і який? Ну, що залишило це у його пам'яті, mm -hmm. у його творчості? Дякую, mm -hmm. Роман, за цей вопрос. Ти знаєш, вот ти ще задали його, і я впаю, що Іван Гаврилович був з нами. Я чому запитую? Тому що, э, що перебуває, тому що це досить ну, така, не знаю, як, тр традиція у лапках. У нас дуже багато творчих mm -hmm. людей, творчої mm -hmm. інтелігенції, mm -hmm. на жаль, побували там саме за те, що вони думали не mm -hmm. так, як всі, mm -hmm. і mm -hmm. мали свою думку. От мені Цікаво, як це відображено на його картинах і просто в його а, біографії. Ага, я поняла твій вопрос. Ти знаєш, Авраменко не затаїв в себе в злобу. Це ні в одній картині його не видно і ми не це не лицезреєм. Є, правда, от ти спросив, є у нас в музеї серія картин під общим названням «Пролетарі однієї країни». Це другий Авраменко. Там темні тона, там багато серого цвіта. Там идет период коллективизации 90-е годы уже на Украине, когда развал произошел Советского Союза, и вот такое не урядится в стране, не урядится в головах. Есть, мы часто говорим о том, что Авраменко это не только лирик. Это не только пейзажист, это еще и философ. Вот есть у него такие четыре картины. А об этом периоде иногда вот помню, забегаю к Ивану Гаврилову, сейчас теперь уже вспоминаю, надо было почаще забегать к нему и посидеть. Но он очень любил принимать у себя гостей. Говорит, Ин, вот посиди, послушай. Вот я, вот он, я покажу у нас книжечку, он издал. Вот Послушай, как я ей написал критические свои мысли о нашей жизни и так дальше. Я у нее спросила как-то вот, по твоему вопросу. Иван Гаврилович, а как было в Гулаге? Страшно, тяжело? И он мне ответил такую фразу. Ты знаешь, э, вот такие люди. Э, И в сложных местах, ну, сложное место это ну, для меня трудно понимать, какой это масштаб трагедии, если человек попадает в такие обстоятельства. Но и там мне, мне доводилось выживать. Нас, художников, вот, говорят, мне как-то не так уж было сложно. Я всегда в баночке, в пустой баночке подкраски, что-то где-то припрячу. У меня была какая-то заначечка. Вот я сейчас вспомнила то, что мне сам Иван Гаврилович рассказывал об этом периоде. Конечно, сложно было. После военной руки 10 -е, -е. Э, э, да, Иван Гаврилович возвращается, э, был освобожден в 1957 году. К сожалению, э, полная реабилитация пришла вот только в 80-90-е годы. У нас есть в музее, хранится документ о том, что реабилитирован окончательно, Иван Гаврилович. Э, это творческие поездки по стране. 70-е годы Иван Гаврилович вступает в членство Союза художников СССР. Э, для любого художника это большой. событие. здесь было много выставок. Выставки в нашем городе, международные выставки, все украинские выставки. И вот 2001 год это тот год, когда мы Подружились, наше учебне заведення подружились з Іваном Гавриловичем. Ну, мені цікаво, чому саме 120-та школа. Чому mm -hmm. він обрав вашу mm -hmm. школу? Я знаю, що він не навчався, тому що на той момент її просто не було, і навіть цього району навіть mm -hmm. не було. Це досить молодий, як на, на біографію Кривого Рогу, район mm -hmm. вечірнього, де знаходиться ваша школа. Чому він її обрав? Знаю лише одне: що він десь е, мешкав поруч. Da, з вами. Да, да. Іван Гаврилович Авраменко жив рядом на е, на бульваре вечернем 14 и, будучи уже достаточно пожилым человеком, ему было сложно ездить. У него была мастерская на 173-м. Тяжело, со здоровьем иногда бывали проблемы. Поэтому вот он обратился к нашим местным властям, и вот так вот. Пожалуйста, просьба такая, предоставьте выдающимся человеку для криворожья э, поближе мастерскую. И было предложено на выбор ряд, ряд школ. Я вспоминаю, как э, директор наш тогдашний Оля Филипповна позвонила мне и говорит, Ина, Инна Александровна, вот нам предлагают. Я говорю, конечно, Оля Филипповна, да вы что, это такая честь для нас. Иван Гаврилович появляется в нашей школе, ему выделяют две комнаты на первом этаже. И там находилась его мастерская. В одной комнате он сам работал. Рисовал, общался со своими друзьями, приглашал гостей, отдыхал там же. А в соседней комнатке он занимался с нашими ребятами. Е, тепер хочу про творчість поговорити ага. вже про сучасну, як то кажуть, ага. творчість, ага. творчість 80-х, 90-х, 2000-х. Він постійно, постійно малював, постійно був у творчому процесі. Е, книжка, яка видана у на жаль, у рік його смерті, це книжку, яку йому допомогли його друзі видати. Це його ідея, я так розумію. Я перегляну перед ефіром е, трішки картин, які зображені на не на, в цій книжці, і я. Зрозумів одну штуку, те, що е, я розумію постійно, От, знаєте, у нас е, коли з'явився телеканал, е, і ми технічно змогли зняти кривий ріг з висоти е, м, Птечово, польоту польоту, да, польоту. <гум> птиці, і ми побачили трішечки інші пейзажі, який він е, який він інший, просто інший кривий ріг, який він красивий з іншого боку, з висоти. А тут я побачив дуже багато картин, на яких намальовані, ну в принципі. Звичні для нас речі. От будівництво спасового приобреженського собору, який знаходиться на кільці Артема, дев'ята домна піч, тобто та річ, яку люди просто сприймають як роботу, а він побачив це як мистецтво. Ну, мені цікаво. Я хочу поцікавитись у вас е, саме от, е, от про творчість криворізьку, угу. про угу. Криворізькі об'єкти, які знаходяться угу. на його угу. картинах. Угу. Що ще він малював, і покажіть, будь ласка, у угу. да Роман. Спасибо большое. Ти затронув якраз. Тему особливостей живописи именно Ивана Гавриловича Авраменко. Потому что если их знать, то вот Картины Авраменко всегда угадаешь и узнаешь, что именно это авраменская работа. Какие же особенности? Ну, первое и самое главное, что отличает живопись Авраменко, это построение живописной композиции, это вид сверху или вид с высоты птичьего полета, как ты уже об этом сказал. Ну, вот перед нами ряд таких работ, тот же Спасо-Преображенский собор, Ну, все ж таки, це з натури він малював. Він знаходився да, поруч да, з об'єктом да, і да, малював. Да, да, Ми да. можемо. Я бачу, що це сучасні будівлі. Там є новий будинок, який знаходиться uh -huh. на минулій сторінці. Там є будинок новий, який знаходиться е, у центральному міському районі. Це такий невеличкий багатоповерховий приватний будинок. Далі я бачу зупинку космонавтів космонавтів, яку він теж відобразив дуже звичну для криворізця, яку кожен з нас проїжджає там на власному автомобілі або на машині. Маршруці щодня вона не видається якимсь там об'єктом, який потрібно uh -huh, малювати, але uh -huh, він uh -huh. зробив. Так, на, просто на скидку, скільки. Картин є у вас на яких намальован кривий ріг, отакі такі нашому об'єкти. Так ну напевно, більшість, більше 30. в нашому музеї та більше 30 картин, яких на міст Кривий город Триву. що для нього було творчість саме у цьому форматі, у тому, щоб відображати звичні для нас речі, які знаходяться поряд з Ти знаєш. Авраменко говорив так. Я влюблен в Кривой Рок. Его карьеры його кар'єри, шахти, широкі проспекти, улицы, жемили дома, тихие, уютні сквери і парки. Этот город меня поразил і очаровал. Йому я оддав силу, вдохновение, посвятил творчество. Я думаю, чому секрет больше ничего як людина не... змогла побачити у звичайному промисловому місті, яке нам особливо зараз, під час от такої погоди, здається, ну просто сірим, звичайним, Слякоть, грязь. однотипним. Угу. к бачив в, в тему mm -hmm. Ты знаешь, именно этот вопрос я Ивану Гавриловичу не задавала, но очень часто на нашей встрече, когда к нам приходят друзья, коллеги Ивана Гавриловича Авраменко, тот же Николай Петрович Рябоконь, э недавно у нас был 6 ноября на встрече памяти Ивана Гавриловича Авраменко, я часто задаю этот вопрос. Вот как художник может увидеть красоту в дыме, да, когда из трубы идет дым, в строительстве mm -hmm. и так дальше. Он говорит, и вот Коллеги художники рассказывают, что. ну Парк правды маршавский. Да, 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 это війку. очень, очень частые работы, которые художники рисуют. Ну вот в том-то и особенность. Окрім об'єктів інфраструктури міста, що він ще любив малювати? Э, Ти знаєш, я своїм діткам часто говорю, що, ребята, ми не виходя з поміщення нашого музею, можемо з вами зробити віртуальні екскурсії по нашому місту. Ми можемо вивчати історію родного міста і роботи Авраменка, творчіства Авраменка, нам в цьому підспорює. Від Авраменка є цілий серій робіт. Так, серія робіт э, станції «Скоростного трамвая». Иван Гаврилович нарисовал, изобразил все станции скоростного трамвая. Это у нас я в свое время делала такую тематическую экскурсию. История города Кривоурога в картинах Авраменко. И мы непосредственно своими моими юными экскурсоводами изучили, как в нашем городе появился скоростной трамвай. Метро, но вроде бы и не метро. Вот сама история. Эм, сюда же можно отнести и те. Эм, Види, которые і Іван Гавриловича они і у Ніколая Петровича э, парк правди, ну, лодочна да, времена... станція. У нас в музеї вони теж представлені. Э, лодочна станція осінью, э, парк правди зимой. 1983 рік я бачу будівництво центрального гірничого збагачувального комбі... комбінату. Таки, картина така досить схожа на футуристичний об'єкт. Угу, і, угу. і поруч з ними там блакитні ритми ТЕЦ, ну теж угу, все так у стилі, <зваж> ну, <зваж> у стилі техно, у стилі угу. такого. Ну, вот, Авраменко, Аврамінка різний. В тому -то і важність того, що чоловік отримав. хорошее классическое образование. Теперь он может варьировать своими умениями, навыками. У нас есть прекрасная картина, на втором этаже в школе висит, мы ее ласково называем Портрет 120, где если приблизиться, мы видим только точечки, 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 да? как угу. у французских художников. А когда отойдешь, действительно идет линейка, стоят родители, стоят детки, классы. Вот В тому та й особі в том та -то й -то е, ну, Ці картини ограмінка. дуже великі за розміром. Ми, да, ми просили вас принести в студію. Воли на жаль, фізично це неможливо да. зробити через да. великий розмір да. картин. У середньому картина скільки на скільки? Е, метр і більше, метр на метр. Скільки займала роботи над однією ну, картиною? по-разному. Вы знаете, Иван Гаврилович, ну мы ведь его знаем уже в таком в, в, в зрелом возрасте, вот. Поэтому, если вот говорит о том, что рисовал он, э, строил свою композицию с высоты птичьего полета, то об этой особенности мы часто расслышим в рассказах Александра Васильевича Степаненко о том, как Иван Гаврилович просил, подымался на девятое этажи э, жилых домов, просился к людям в квартиры и говорил: Чуть мне болевать. надо увидеть, мне надо сфотографировать. И вот у него на Мальберте, Мальберт, кстати, у нас сохранился в нашем музее, он есть, он говорил, что на этом Мальберте вот картина была по центру, а с двух сторон фотографії Одна з равних рак. Одна коленка рах. залишилася. Скажіть, будь uh -huh. ласка, по-перше, яка ваша улюблена картина? Я розумію, що uh -huh. ви вирати дуже важко. Uh -huh. Uh -huh. Моя улюблена картина, тут її не буду шукати, вона не представлена в цьому альбомі, називається «Спля човни». Це такий багровий закат. На передньому плані э, успокоєні э, лодочки стоять, на дальньому плані собор, і це все в таких вот закатних тонах. Ну і 30 секунд для того, щоб ви запросили наших Телеглядачів на екскурсію до вашого музею. Я знаю, що його двері відкриті абсолютно для да. всіх, не тільки для учнів вашої школи да. і просто для дітей, а й для дорослих, коли і як люди зможуть все це побачити. Уважаємо наші гості, всіх, хто не равнодушен к творчеству Івана Гавриловича Авраменка, і в ком ця естетична вот нотка ми всіх раді бачити в нашій школі номер 120 на бульварі Вічер. По вулиці по Івана Авраменка. Е, работаємо ми з 12 2. Пожалуйста, ми раді вас бачити. Завжди. Ну що ж, на цьому ставимо крапку. Дійсно така цікава е, історія і цікаві картини. Я, на жаль, не був знайомий так близько з творчістю видатного е, криворізького і українського художника. Сьогодні просто здивований, скільки об'єктів е, зображено на його картинах. Просто здивований про ту серію станції швидкісного трамваю, про яку ви розказали. Викладач молодших класів і образотворчого мистецтва 120-ї школи, і разом з цим керівник. Музей майстерні видатного криворізького художника Івана Авраменка Петричко Інна Олександрівна була сьогодні гостем нашої студії. Я ще раз вам нагадую, що ви можете завітати до цього музею. Знаходиться він у 120-й школі на вулиці Івана Авраменка. Дякую вам за те, що були в нашому ефірі. Дякую вам, що дивилися нас. Продовжуємо. Поїхали далі.